Вітаю вас, мої юні друзі! Сьогодні ви послухаєте казочку про те, як змінюється рік за роком і що відбувається протягом цього періоду. Готові? Тоді слухайте. Далеко, далеко, там, де небо торкається найвищих гір, існувала велика система, яку називали просто і мудро Рік. Ця система була величезним чарівним колесом, що оберталося невтомно, приносячи світові порядок, красу та постійні зміни. У системі Рік було 4 сестри пори року і 12 вірних помічників, 12 братів, які були одночасно і друзями, і суперниками. Їх звали місяці. Три зимові брати, суворий січень, який приносив кришталевий іній, сніговий лютий, що накидав найпухнастіші ковдри, та мудрий грудень, який готував світ до спокою. Три літні брати, спекотний червень, час найдовших днів, щедрий липень, що дарував ягоди і мед, та золотий серпень, що збирав перші врожаї. Три осінні брати, багряний вересень, що розмальовував листя, задумливий жовтень, що обривав останнє листя, та тихий листопад, що укладав землю і поливав рясними дощами. Кожен місяць мав свій чіткий час і завдання. Але найбільше вони пишалися тим, що передавали один одному чарівний жезл пір року. Спочатку весна отримувала жезл від зими. Це була мить, коли сніговий лютий передавав естафету березню.
Лютий. Ось, брате, тримай жезл світла. Моя робота завершена, земля відпочила, твоє завдання пробудити її. Березень. Приймаю, і почнемо ми з першої відлиги. Так естафета йшла по колесу. Коли жезл переходив від травня до червня, наставало літо, час радості та найдовших пригод. Коли від серпня до вересня починалася осінь, час мудрості та збору плодів. І нарешті, коли жезл переходив від листопада до грудня, наступала зима, час затишку та підготовки до свят і очікування дива. Система Рік працювала настільки чітко, що кожен місяць ніколи не запізнювався і не помилявся зі своїм завданням. Якщо мав бути сніг, падав сніг. Якщо мали цвісти сади, цвіли сади. Це був ідеальний, налагоджений механізм, створений з любові до порядку. І ось наставала найчарівніша ніч усього колеса – ніч переходу від старого року до нового. Остання ніч грудня, коли система Рік готувалася віддати свої справи новій. У цю ніч усі 12 місяців збиралися в одному єдиному місті, яке називалося Палац вічного часу. Палац був неймовірно красивий. Його стіни були зроблені з прозорого льоду, бо це була зима, але через них мерехкотіло світло всіх зібраних врожаїв від літа до осені та пахло першими квітами весни. Кожен місяць сідав на своє місце за круглим столом. Першим вставав січень і розповідав, скільки він приніс снігу для озимини. Останнім вставав грудень і доповідав, скільки дитячих бажань було загадано до свят. Вони записували всі свої успіхи та помилки у книгу часу. Після звіту вони разом малювали карту на наступний рік. Скільки сонця потрібно для квітів, скільки дощу для хліба і скільки тиші потрібно землі для відпочинку. Це була карта.
Але найголовніше, що відбувалося у цю ніч переходу, було виконання найнайзаповітніших бажань. 12 місяців на один короткий момент поєднували свої сили в один сліпучий промінь, який спрямовували на велику скриню бажань. Це були бажання, загадані з чистим серцем протягом усього року. Іноді хтось бажав тепла у своїй старій хаті, і тоді лютий дарував тепло сердець рідних, які несподівано відгукувалися або з'являлися в ній. Іноді хтось бажав зустріти друга, і квітень прокладав до нього сонячну дорогу. Іноді хтось бажав великого врожаю, і липень давав додатковий день сонячного тепла, щоб встигнути зібрати до сезону дощів. Аж ось за мить до півночі старий рік тихо шепотів новим місяцям. Будьте мудрими, працюйте чітко, пам'ятайте, що найдорожчий дар, який ви даєте світові, це надія на те, що все настане вчасно. Коли годинник бив 12, місяці прощалися зі старим роком і зустрічали абсолютно нове сяюче колесо часу. І колесо рік починало свій шлях знову, чітко, як годинник, але завжди сповнене свіжої магії та нових непередбачуваних чудес. З новим відліком часу, мої юні друзі! Якщо сподобалась вам казочка, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нову казочку.